Привіт всім! Сьогодні поговоримо про криптовалютну біржу F T X та її засновника Сема Бенкмана Фрідмана. Тому, якщо вам цікава тема криптовалюти, історія створення найбільшої, а, валютної, е, найбільшої криптовалютної біржі, залишайтесь далі, цей епізод буде вам дуже цікавий. Отже, для тих із вас, хто не розуміє, що таке криптовалюта, я поясню простими словами. Криптовалюта була створена як альтернатива класичним валютам, таким як євро і долар. Це цифрова валюта, цифровий токен. І спосіб захисту цієї валюти, бо вона існує тільки в цифровому форматі, це криптокод. Звідси й походить назва криптовалюта. Однією з особливостей використання криптовалюти є те, що обмін криптовалюти знаходився поза контролем уряду. Другою особливістю криптовалюти є те, що вона нічим не підкріплена, ні гарантіями держави, ні В В П, ні економічними факторами, нічим. Це наша з вами домовленість, що ця криптовалюта буде коштувати певну суму грошей на певний день. Так, наприклад, в дві тисячі десятому році за біткоін платили шість центів. десять років по тому, в дві тисячі двадцятому році вона вже коштувала сім тисяч доларів. А вже в кінці двадцять першого року її ціна злетіла до шістдесяти семи тисяч доларів за один біткоін. Шалений зріст. Отже, Сем, як засновник цієї біржі F T X, створює інфраструктуру для обміну цією криптовалютою і заробляє на цьому величезні гроші. Порахуйте самі, якщо ви придбали біткоін у дві тисячі чотирнадцятому році і продали його в кінці двадцять першого року, ви заробляєте величезні гроші. Але згодом правила змінюються, особливо в Азії. Китай запроваджує заборону на криптовалюту, і Сем приймає рішення перевозити, перенести реєстрацію цієї біржі і здійснювати діяльність на Багамах. І причина полягає в тому, що на Багамах Сем міг займатися такою діяльністю, яка була б нелегальна на території С Ш А. Отже, Сем купує пентхаус на Багамах за тридцять мільйонів доларів. Він та деяка частина його менеджменту працюють в цьому пентхаусі, влаштовують вечірки до ранку, зустрічаються один з одним. Вся ця історія дуже схожа на історію компанії WeWork. Криптовалютна біржа F T X розвивалась шаленим темпом.
До неї заохочували інвестувати всі відомі знаменитості, починаючи від спортсменів, закінчуючи, закінчуючи топ-моделями, такими як Жизел. Оцінка бізнесу F T X біржі становила на двадцять другий рік сорок мільярдів доларів. Сем в своїх інтерв'ю говорив, що він хоче заробити дуже багато грошей і подарувати їх світові. І ця ідея, вона подобалась дуже багатьом людям. Вони бачили в ньому генія, свого роду єдиного в світі, тому дуже багато людей їм захоплювалось. І він навіть обіцяв пожертвувати один мільярд доларів на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Сем разом з найбільшим криптофондом, я б сказала, світу створює систему Terra Luna і дозволяє інвесторам заробляти величезні прибутки. Але за рахунок чого? Ця схема полягає в тому, що величезні прибутки виплачувались за рахунок грошей нових інвесторів. І коли нові інвестори перестають інвестувати, ця вся схема руйнується. Отже, друзі, це була перша частина. В другій частині буде продовження, чим все закінчилось. Тому залишайтесь на зв'язку і будемо говорити далі про цікаві історії світу.